Дві третини території цієї країни займають гори, одна частина – рівнина, на якій розташовані чудові виноградники. Ми рушаємо до Австрії.
Австрія – серце Європи. Незважаючи на те, що має незначну за величиною територію, вона є однією з густонаселених країн.
Цю країну вважають батьківщиною танго, але не тільки цим славиться ця багата на корисні копалини держава – Аргентина, аграрна індустріальна країна. Знайомимо з країною, міста якої знаходились на шовковій дорозі між Сходом і Заходом. Узбекистан – перлина Середньої Азії.
Населення складає майже двадцять три мільйони людей.
Узбекистан на сегодняшний день двадцать семь миллионов населения. Мы страна, которая прибавляет в год по полмиллиона.
Ми любимо цю країну. Саме так починається гімн цієї держави.
Країна фіордів і казкових тролів. Вона й досі для нас ще не пізнана і загадкова. Це найбільш північна країна Європи. Слово «Норвегія» в перекладі означає шлях на північ. Одна треть країни лежить на північ від північного полярного кола.
В цій казковій країні я майже впевнена, що жінки цієї землі почувають себе сніговими королевами.
Державний устрій – парламентська республіка. Глава держави – президент, якого обирають на шість років прямим загальним голосуванням.